Друзі, всім привіт! Е, забрав я звідси польську рейс і кинув на паровку дутишів. Тому що Крим ліз до цієї дутишки, і дутиш відганяв, але вона не хотіла дутиша і тікала до Крима. І я кинув їх сюди. Ось. Планую їх тримати недовго, може тиждень, щоб не спарували. Ось гніздо їм поставив, вони тут сідають. Ось, отак. Польська рейс, зараз вам покажу. Е, польська рейс поки що буде тут. Зараз буду давав лікарство тій голубці. Ось цій. Тому що, бачите, вона ще вже хвора. Ось так. Зараз покажу решту. Ось і всі мої голуби, які тут. Ось дутиш, дутишка. Крим. Павлін. Ось, всі сидять. Павліни, павлін сидять на яйцях. Вон тут ще білі. Напишіть, кстати, в коментарях, чому голуб отак трясе крилами. Кажуть, що трясе це старий, але це молодий голуб. Я не знаю, чому так. Хто знає, напишіть в коментарях. Ось. Ось якобіни ось там несуться. Нічого не бачу. Так. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо щось буде, я запишу нове відео. Всім пока.